В Україні стартував десятий ювілейний «Чілдрен кінофест». У рамках нього у десяти містах, зокрема в Одесі, проходитимуть безкоштовні покази українських та іноземних фільмів для малеч та підлітків. Також організатори проведуть і конкурс дитячого кіно, переможці якого отримають грошову винагороду. Детальніше про фестиваль та як саме на нього потрапити, дивіться у сюжеті.
Приємного перегляду.
Приємного перегляду. Фестиваль відкрито.
Відкрито! Ура!
Такими словами в Одесі розпочався десятий ювілейний «Чілдрен кінофест». Його відкрили світовою прем'єрою українського фентезі «Джура Королевич» режисера Антона Гойди. Попереду ж на глядачів чекає насичена програма, яка триватиме до дев'ятого липня.
Далі це конкурсна програма, це різні стрічки, які завітали на наш фестиваль з різних країн Європи. Це Франція, Нідерланди, Норвегія, Іспанія, Данія, Бельгія, які можуть подивитися наші юні глядачі, юні українці. А також найважливішою такою родзинкою фестивалю це саме конкурс дитячих фільмів.
Для цього змагання малечі створювали картини тривалістю від однієї до восьми хвилин. Робили це як самостійно, так і за допомогою дорослих. Всього оргкомітет отримав понад сто робіт, з яких відібрали двадцять одного фіналіста.
Діти самі обирають тему е, своїх фільмів. Зазвичай це теми вічні: добра, добро та зло, е, теми майбутнього, минулого. Звичайно, в цьому році додалася ще тема війни. І е, тут дуже важливо, як діти це рефлексують на, на цю тему, як вони її переживають.
Відібрані роботи покажуть аудиторії вже восьмого липня. Всі присутні зможуть проголосувати за свого фаворита і таким чином разом з журі обрати переможця, який отримає приз у десять тисяч гривень. Також визначатимуть найкращі ігрові та анімаційні фільми в категоріях від семи до десяти років та від одинадцяти до чотирнадцяти. Їх авторам подарують по п'ять тисяч гривень.
І кожного року це непередбачувана ситуація, тому що, як ви знаєте, те, що обирають фахівці кіноіндустрії, не завжди співпадає з оцінкою глядачів.
У нас велика компанія прийшла, ми всі з дітками, організувала наша кума, це все придумала. Ну чому? Щоб діти бачили гарні фільми, такі фільми, які допомагають їм у розвитку, у їх вихованні.
Тому що це розвиток української культури і дуже масштабний всеукраїнський кінофестиваль, з якому я захотів брати участь як волонтер. Спочатку я думав як глядач, але Як волонтер мені також сподобалося і з'явилася можливість, і я не міг відмовити.
Також підтримати розвиток українського кіно та завітати на наступні покази може кожен бажаючий абсолютно безкоштовно.
Реєстрація триває на сайті Чілдрен кінофесту. Одесити та гості нашого міста безпосередньо можуть перейти на сайт Чілдрен кінофест, обрати місто Одеса і обрати сеанс, який би вони хотіли відвідати. Наразі триває реєстрація напередодні кожного дня. Отже, сьогодні відкриється реєстрація на наступний день, на перше липня. До речі, завтра у нас буде норвежська анімація «Мандрівка до Північного полюсу». Отже, запрошуємо всіх глядачів.
Олександра Манохіна, Вадим Мірза, Сьомий канал.